Сталкер два все. Нещодавно в одному з випусків новин я розповідав про русняве рило, яке обіцяло зливати дані за донати, і пройшло не так багато часу, як вони показались знову. Тепер вже з підготовленою атакою, а саме вони вкрали та злили двісті гігабайтів інформації з різними білдами. І тепер не хочеться, як то кажуть, розганяти зраду, але джей сі Game World це, це що за фігня? Я розумію, що ви підтримуєте армію України, Україну і далі за списком, але ви зробили помилку в тому, що ви не вигнали росіян зі своєї компанії. Я не, звичайно, хто я такий, щоб вказувати на ваші помилки, але все-таки частина є українського ком'юніті. І, ну, ну, коротше, ви зрозуміли. І, ну, як ви зрозуміли, це призвело до фатальних наслідків. Це, ну, це тупо треш. Це як ото в Марвел. Не змогли змиритись з поразкою. До чого вас це привело? Знову до мене. Саме цікаве, що причетні до цього викрадення ті ж самі люди, а саме адміни каналу Вєснік того самого Сталкера, Антішнапс, модмейкер росіянин Red Panda, який зараз готує, намагається зробити так, щоб білд запустився. Коротше, одні тупоголові вискочі, яким не вистачає уваги, та відчувають себе ображеними в очах всього світу, тому що їм випилили це. Якщо це помилка, звичайно, то вийдіть і скажіть, будь ласка, але мовчати, а тим більше мутити українців в Діскорді за те, що ви, що ви відмовчуєтесь, а вони вимагають дізнатися про ситуацію, тому що Діскорд-модератори росіяни, які на політичній основі мутять інших чи своїх політичних переконань, але не тільки через це. На чому це відбувається, утиск українців в Діскорді? Тому що вони виставили цілком справедливі вимоги до джей сі, видалити русняві чати, при-, ну, прибрати русняві саби з Stalker два і прибрати росіян-модераторів та провести розслідування в студії, якщо там був присутній співробітник, який допоміг злити дані або залишив їх спеціально в такому місці, щоб вкрасти можна було дуже легко. Як мінімум, це є порушення ен ді ей. Ну, хто я такий, щоб казати про ен ді ей? Звичайно, я б був тут нижче все довкола, якби не одне але. Весь цей злив, скоріш за все, є звичайним піаром гри. Так, знаєте, така, е, дуже різка зміна настрою в відео. Але ж, ну, давайте так, історії.
G S C Game World використали русню як каталізатор до палання срак, а модератори як бензин для більшого вогню. І я думаю, відповідь буде цікавою, враховуючи велике невдоволення серед гравців. І я думаю, якщо це такий, скажімо, їх план, то це, скажімо так, випіл русні з чатів, з гри, з навіть сабів. Це є поступове роз, ну, розганяння їх тупо від Stalker два. І я більш чим впевнений, що так воно і є. Звичайно, я можу помилитися, але ну хто зна, можливо, це реально такий в них план. Ви спитаєте мене, чому ж я так вирішив, що це, скоріш за все, є, ну, якимсь спеціальним зливом чи, ну, коротше. Давайте подивимось в історію. Від самого початку створення компанії G S C Game World, від самого заснування її, вони зливали самі свої білди для піднесення інтересу до проекту. І багато зараз хто скаже, звичайно, ти не... можливо, так воно і є, але ти не правий, бо, скоріш за все, є люди, які спеціально зливали. Але давайте так, якщо ви так думаєте, я поважаю вашу думку, ви напишіть її в коментарі, ми можемо обговорити це, або вийти чи в Діскорді і поговорити про це в Діскорді. Ну, звичайно, тобто пишіть ніки, я завжди відкритий до якогось продуктивного діалогу. Враховуючи те, що від самого початку, від першої частини Сталкеру, всі білди зливались тупо пачками, ну, дуже дивно. І зараз, от зараз, на даний момент, воно зливається, ну, я думаю, теж не просто так. Можливо, це їх дуже хитрий план по знищенню русні в Stalker два. Ну, можливо, я помиляюсь. Хоча не хочеться, щоб я помилявся. Бо це все-таки русня, яку потрібно утискати, як вони не, не розуміють іншої мови, можна так сказати. Звичайно, я теж відчуваю себе не дуже після цієї новини. Та і я дуже обурений, і я теж буду слідкувати за цим та вимагати пояснень від компанії. А вам я рекомендую не ведіться на русню, не піддавайтесь їх впливу, тверезо оцінюйте ситуацію та не дивіться ці злиті матеріали. Коротше, як завжди, підтримуйте армію, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте всі структури державні, там військові, Збройних сил, ГУР, всіх, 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 всіх. Коротше, слава Україні, слава нації, а далі придумуйте назву самі. Да, в принципі, я знаю, що у вас на вустах і що ви хочете написати в коментарях. Я, в принципі, то на саме краще я поставлю лайк, хоча ваші коментарі і так всі кращі, я з вами усіма і так комунікую, але приємно буде, я його чи закріплю, чи як там правильно зроблю. Коротше, виведу в окремий пост на Ютубі і навіть в Buy Me a Coffee, тому давайте, погнали.